Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, вийшов по садочку. На сьогодні світла нема вже цілий день. А у нас є друга робота, обрізуємо трошки дерева. Погода дозволяє. Підчухровуємо яблуньки. Тут у мене є пару яблуньок. Тут у мене сливку так я обрізав. Буду її щось думати, може попустити щось нове. Нові якісь пагони. Бо була висока, дуже не достати, впадають, розбивають. О, ти випустив свого песика на прогулянку. Хочу показати вам, який маю песик. Дали нам трошки поглядати за ним. Бо люди самі виїхали, а песик остався. Щось трошки їсти тобі дам. Ти такий, що як вирветься на волю випущу з вольєра, то все. Не можна зловити. Він газюре, газюре. По всьому. Зараз відпущу. Вольєрі слухається. Сидіти сидить. Лапу трохи дає. На. Відпускаю руку і все, вже дере десь. О. На, на, на. На. О, ти хоч чуть не вкусив мене. Молодець, молодець. Такий маємо песика такого. Збитошливого. Такий. На, хай, на. На. Яка виїзд. Сусід в мене ось є ваше. Махай привіт, будеш в Ютубі. Все. Іди сюди, хай на. На, йди сюди. На, на. На. Шукай воно. Наша. А? Ну все. Шукаю, не наступив.
Ти так закривай, бо ще ззаду трахне, блядь.
Де? О, хороше рило таке. О, таке. Що, малий? Фу, запотіло все. Все це. Де ганяй? На ще, на, іди сюди. Іди сюди, на. Сидіти, де, сидіти. О, сидить тако. Ти молодець. На, сидіти, сидіти. А? Бігай, ганяй, ганяй, ганяй. Давай, льотай. Де сидить вже жде опять. <laughs> Що ти хитрий? І лежати вже хочеш? Нема нічого вже нема. Ще є там трошки, але вже тобі дам в твоєму вольєрі. Хороший собачка.
Іди, іди, бігай, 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 бігай. Бігай, давай, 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 давай. Біжи, бігай, біжи. Погнав. Все, сьогодні вже да. Ходи, закрию тебе, бо подереш все. Так, ось такий ми йому на бистру руку змайстрували вольєрчик. Шифером закрили, ще йому конуру не зробили, ще ту стару таку поставили, яка була. Але він там собі лежить. Тут тако зашили йому. Ще не помита, правда. Але це на швидку руку, правда, малий? А ти довольний. Ти. О, ми його тако кажу, гладимося, тако собі станемо і гладимося, він так любить. Ще не пофарбований, нічого, але вже добре. Все, отдихай. На сьогодні буде відео. О, вже сидить, вже хоче опять щось. Сьогодні відео буде вже закінчуватися. Отак. Колись він у нас усе жив. Як натолочить нам. Це все капець, болото сам чорний. То я вже посадили дружина якісь квітки. Ти й так. Він собі тут жив, але місив болото, мусив зробити йому того вольєра. І зробили такого вольєрчика йому невеличкого. То десь на 3, ну ні, десь 2,80 на 2,80. Вольєрчик до трьох. Він трошки чистіший, підстелили йому доски такі. Такі трапи, він собі бігає туди по них, лежить там тепліше, ніж на цементі. Порода, мабуть, покорч якийсь, бо якби похожий на бернанський сингізмунд, вроде би, а покорч не знаю ще, може якимось ротвейлером чи може якась карпатська гонча, не знаю, що в нього. Ну щось тут намішано. Бо Сингізмунд мав би такий трохи лахматий бути, а він такий простий. Пра, сидить і жде, коли вже йому щось дасиш. Зараз будемо готувати йому. Ні, вечеря вже готова. Тільки кинути, хай вже стемніє. Так, ну що ж, кому сподобався пес і моє відео про нього, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. До зустрічі на каналі. Все буде Україна!